Суд обрав запобіжний захід військовослужбовцю Євгену Коротинському. Чоловіка підозрюють у замаху на життя поліцейських. За даними слідства, він випустив у бік правоохоронців шістдесят набоїв із автомата. Один поліцейський в реанімації. І деталі резонансної справи готовий розповісти кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов. Він зараз із нами наживо. Вітаю, Валерію. Тож розкажи, які подробиці інциденту тобі стали відомі в суді і як поводився підозрюваний, які прогнози лікарів щодо пораненого копа. Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ми зараз біля Хмельницького міського суду і тут сьогодні обрали запобіжний захід п'ятдесятиоднорічному Євгену Коротинському. Два місяці під вартою без права внесення застави. Таке рішення суду. Військовому інкримінують замах на життя поліцейського. Напад стався напередодні, коли військового зупинили у селі Олешин під час комендантської години. За кермом Євген Коротинський був п'яний, кажуть поліції, і розповідають свою.
Результат драгера показав один двадцять сім проміле алкоголя в крові. Це досить велика доза спиртного. Працівники поліції склали адміністративні матеріали, протокол відповідно до статті сто тридцятої Кримінального кодексу України про адміністративні правопорушення. Це викликало невдоволення в чоловіка. Він пішов з місця події, повернувся уже з автоматом і фактично розстріляв як той екіпаж, який його зупиняв, так і стріляв по автомобілю, який прибув за викликом на підмогу до правоохоронців.
І поранень зазнав двадцятидворічний поліцейський. Він у реанімації у тяжкому стані. Пошкоджено чотири кулі, вкрай серйозна загроза.
Стан важкий, стабільний, але йде з покращенням. На даний момент є деяка неврологічна симптоматика по лівій кінцівці, саме там, де були ворота кульового поранення, але він контактний, в свідомості. Дивом, що вижив, що не зацепило печінку, не зацепило серце. Так, кишківник, важка е, травма, але все ж таки його можна зшити е, з двох частин.
Це був кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов. Він якраз розповів про те, що два місяці під вартою сьогодні у Хмельницькому отримав Євген Коротинський, військовослужбовець, якого підозрюють у замаху на життя поліцейських.